Бере місто на Прикарпатті започаткували новий інтернет-флешмоб, таку собі альтернативу відомому Ice Bucket Challenge. Замість відра холодної води його учасникам потрібні пакети для сміття. Автор цього флешмобу актор Коломийського театру. Зараз дуже багато говорять про те, що ми йдемо в Європу, так? але ж для того, щоб ну, зробити в себе Європу, до нас ніхто не прийде, не зробить. Ми самі мусимо це зробити навіть. Прибрати буквально це саме сміття. Ну я почав з себе свій ролик з прибиранням вулиці. Богдан завантажив у мережу два тижні тому. За кілька днів відео набрало майже сотню переглядів. А Богдан отримав кілька десятків послідовників у Львові та Коломиї. Привіт, друзі! Я Мар'яна Мацьків, і я переймаю виклик від Марини Максимів. Зараз я буду прибирати міське озеро. Кілька днів тому Мар'яна отримала в соціальній мережі виклик від коліжанки. Проігнорувати його дівчина не наважилась. Це вже є якась відповідальність і, і перед тими своїми друзями френдами, які в інтернеті, тому що всі це бачили. Вони вже моніторять. Ну і ти вже. Коли тобі просто хтось сказав, знає одна людина, ти вже можеш якось ну зігнорувати. Ну немає часу якось це списати. А тут в тебе вже є відповідальність. Тепер у її руках пакети для сміття, аби врятувати манікюр, гумові рукавички на прибирання засміченого берегу міського озера, 15 хвилин часу. Уже роботи на березі озера ще чимало, та згідно правил флешмобу дівчина передає естафету друзям. У них є тиждень, аби долучитися до прибирання. Такий флешмоб за щастя комунальникам, бо щоб прибрати місто, їм часто бракує рук. Будь-яке прибирання міста для збоку громади додатково для допомоги комунальникам. Сьогодні кожний громадянин України має зрозуміти, що він продукує сміття, і це сміття треба в будь-якому випадку прибирати. Поки інтернет-флешмоб прибере місто, поширений на Львівщині та Прикарпатті. Утім, автор сподівається, його ініціатива знайде послідовників по всій Україні, навчить людей хоча б не викидати сміття, де заманеться, бо чисто не там, де прибирають, а там де не смітять.